Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. ЗМІ на плівках Міндіча Єрмака дає вказівки щодо переслідування НАБУ, пише активістка Марія Барабаш. На плівках Міндіч фігурує Алі Баба, такий, який роздає вказівки на нарадах щодо натиску на НАБУ і САП. За інформацією джерел, Алі Баба – це керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Офіційного підтвердження поки немає, але це питання часу. Алі Баба А Б, тобто Андрій Борисович Єрмак. Пазли складаються в одну картину. Милованов був членом наглядової ради Енергоатома, його радником, а Шурма був замом Єрмака і кришував усю енергетику. Плівки у справі Мідас отримали детектив НАБУ Руслан Магомедрасулов, через що його вже півроку утримують у СІЗО. Саме він дістав записи, які зараз заслухає вся країна, які викривають масштабні розкрадання кодом Зеленського, де окремо фігурує Алі Баба Єрмак. Саме через справу Міндіча, яку розслідували НАБУ та САП, улітку дві тисячі двадцять п'ятого року з'явився скандальний законопроєкт, ініційований командою Зеленського, який мав обмежити незалежність НАБУ та САП. Після його внесення по всій країні почалися масові протести проти фактичної ліквідації незалежності антикорупційних органів. Ось що про це все говорить нардеп Железняк.
А знаєте, як фігурує Андрій Єрмак в плівках Міндіча? Його називають Алі Баба. І він проводить наради з силовиками про те, як тиснути на НАБУ і САП. І є все відчуття, що він не тільки знав про те, що робить Міндіч, а активно цьому сприяв. Його люди приймали участь, він сам намагався ліквідувати НАБУ і САП, а головне, всі ті призначення і рішення, які обговорювались між Міндічем і Цукерманом, потім реалізовувалися тим самим Андрієм Єрмаком. А знаєте чому? Тому що саме Тимур Міндіч допоміг йому колись стати головою Офісу президента.
В той же час не мовчить і нардеп Гончаренко. Треба публікувати плівки НАБУ по оборонці. На плівках Міндіча були не окремі енергетиці. Там, де є і оборонка на фронті, критична ситуація. Дуже важливо зрозуміти, а скільки вкрали саме в тому секторі, який вирішує нашу здатність воювати в оборонці та в армії. Але все це ми теж маємо почути і дізнатися усю правду. Саме зараз найголовніше, щоб ми могли вистояти і перемогти, необхідно негайно очистити оборонну систему. Тому НАБУ має просто зараз опублікувати усі плівки, що стосуються оборонки. Моєму дорогому товаришу Рустему Умєрову, який зараз десь в Катарі, повертайся вже в Україну, тебе дуже чекаємо. Ще й Коломойський натякнув те, що існує общак, одна з ознак мафії. Ось його слова.
Бедный Тимурчик попал ты, курва, сип. Ну уж ничего себе, весь мир на ушах стоит. Если бы не знали этого дурака, что он это не, вообще на это не способен. Санкции какие-то, смешно.
Ну, это только начало. Уже Шефир появился. Из общака за Чернышова заплатить залог. Кстати, в Италии там есть такой показатель мафии. Если есть общак,
Віталій Купрій підкреслює, Зеленський все прочитайте, як його ховає провідне видання США New York Times. Скандал із золотим унітазом. Зеленський стикається з глибокою кризою. Його союзників звинувачують у схемі на сто мільйонів доларів воєнного часу. В Україні зараз немає мотивації боротися через величезні порушення прав людини та через корупцію, яка тепер розкрита. Люди у середині країни, яке вже бачать цю корупцію, і не лише частина корумпованого болота. Зеленський – частина проблеми, заявив колишній чиновник. Схоже, що це відмивання грошей тривало з дві тисячі двадцять другого року і було багато людей, які намагалися це зупинити. Дехто стверджує, що Зеленський був обізнаний з цими схемами і що він їх схвалював. Також існували підозри, що гроші опинилися на рахунках за кордоном, від чого виграли Зеленський та його найближче оточення, зазначило інше джерело. В рамках одного великого розслідування «Енергоатом» орієнтовано на державну атомну компанію, це її енергетичні контракти, фігурували бізнесмен Тимур Міндіч. Вони були введені в бізнес багато років тому та керували компанією дев'яносто п'ятий квартал, яка займається кіновиробництвом та іншими розважальними напрямами. Тимур мав квартиру із золотим туалетом у тій самій будівлі, що й Зеленський. У дві тисячі двадцять першому році Зеленський відзначив свій день народження в квартирі Тимура, заявив колишній чиновник. Ще однією фігурою розслідування став Олексій Чернишов, колишній віце-прем'єр. Він також був дуже близьким до сім'ї та обіймав посади в уряді Зеленського з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Його звинувачують у зловживанні службовим становищем. Чернишов почав будувати великі будинки по три-чотири величезні особняки у найпрестижніших районах Києва, повідомив колишній чиновник. Зеленський використав свій видатний піар-талант і не піде у відставку через це розслідування. Зеленський не з тих, хто зазнає сорому, навіть якщо є корупційне розслідування. Він отримав усе від цієї війни, і він мав вертикаль влади, непохитний імідж, всю увагу ЗМІ. Для деяких це справді пов'язано з грошима, заявив колишній чиновник. Багато українців зараз вірять Дональду Трампу, бо він єдиний, хто реально змінив наратив і перебіг цієї війни. Якби не Дональд Трамп, ми взагалі не говорили б сьогодні про мир, а щодня війну руйнує Україну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.